Будинок культури у селі Прелесне – одне з улюблених місць мешканців. Тут часто збираються селяни на концерти місцевих вокально-інструментальних колективів. Наразі тут чекають гостей.
Добрый вечер, мы вас долго ждали. Рады вас видеть в нашем уютном уголку.
Вот. И долгожданный, долгожданно, все долгожданно. Сколько с нетерпением ждали ребята, наконец-то они дождались. Они уже, как говорится, рады, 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 очень рады.
Да.
<laughs> Очень, очень рады.
Народний депутат Юрій Солод завітав до будинку культури. Не з пустими руками, а з довгоочікуваним подарунком для музичних колективів – електрогітарою.
Очень рады, спасибо вам большое, очень рады.
Очень спасибо огромное. Спасибо.
Юрий Васильевич, спасибо большое, ребята очень рады.
У будинку культури багато гуртків, які відвідують школярі села, а також тут займаються три музичні колективи. Втім, головна проблема для музикантів – це старі інструменти. Художній керівник групи «Нові друзі» розповідає, наймолодшій гітарі – сорок років.
Ну, гитара была старенькая, она плохо строила. С тех времен, так сказать, с советских времен еще оставалось, я все же берег.
У нас вообще не хватает аппаратуры. Мы чудом, вот я же говорю, это чудом просто. Спасибо большое Юрию Васильевичу, большое спасибо ему за то, что он как-то обратил на нас внимание, потому что мы просим, обращались уже только, ну, как сказать, э, ну, во многие места, можно так сказать.
Для гостей музичний колектив з села Прелесне влаштував невеликий концерт. Новеньку гітару обіцяли задіяти вже найближчим часом, після чого народного депутата Юрія Солода запросили на екскурсію до Музею народної архітектури, побуту та дитячої творчості. Юрію Солоду настільки сподобалася атмосфера, що він виявив бажання обов'язково приїхати сюди ще раз, коли фольклорні колективи інсценуватимуть весняні народні обряди.